Друзі, всім привіт! І зараз поговоримо про Рустема Умєрова, колишнього міністра оборони, нині секретаря Ради національної безпеки і оборони України, якого знайшли розслідувачі у його родини вісім об'єктів нерухомості в США. Вісім. Що це, які, чи правда і скільки це коштує, зараз про це поговоримо. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Поїхали. І так, Рустем Умеров був міністром оборони. Після Резнікова, до речі, нещодавно НАБУ повідомило, що завершило розслідування по розкраданню, пам'ятаєте, яйця по сімнадцять гривень. Так от, розслідування завершено, там виявлено збитки аж до мільярда гривень. Тепер все це передається на ознайомлення, в суд, підозри, ну, в общем, іде справа. Ну, а Рустем Умеров, він прийшов після Резнікова. Ну, і з самого початку була така інформація, що в нього родина живе в США, дружина, троє дітей. Ну, знаєте, родина може жити де завгодно, але все-таки міністр оборони. Ти захищаєш країну, при тому, що твоя родина живе в США, міністр оборони, інша країна. Ну, є питання, правда? І це, ну так, м'яко кажучи. Але тепер виявилось про вісім об'єктів нерухомості, якими чи то володіє, чи то користується його родина в США. Мова йде про одну квартиру в Нью-Йорку, чотири вілли в Флориді, три квартири в Майамі і навколо, всього вісім. Ну, щоб ми розуміли, значить, інформація, до речі, дуже цікава історія. Інформацію цю поширив Центр протидії корупції, відома організація, Віталій Шабунін, Дар'я Калінюк. Тут цікаво, що, що вони підтримували дуже активно Умєрова, коли він йшов в міністра оборони. Там Шабунін писав цілі простині, що Умеров – це чуть ли не ідеальний міністр оборони і так далі. Ну, тепер, значить, вони говорять, що ай-яй-яй, зовсім точно він не підходить, ну і дають інформацію. Вісім об'єктів нерухомості в США. Скільки це коштує, до речі? Ну, ви знаєте, ми не знаємо деталей, тобто, де точно, наскільки близько до моря, стан, брендінг і так далі. Але по мінімуму це коштує десь п'ятдесят мільйонів доларів, середній варіант десь сто двадцять сто сорок, ну і великий варіант там сто п'ятдесят, можливо, і більше. Ну, повторюсь, навіть якщо візьмемо, що це п'ятдесят мільйонів доларів, ну це колосальні абсолютно кошти. І тут виникає дуже багато питань. Коли вони з'явились, що це і так далі. Після того, як з'явився цей матеріал, ну я так і не побачив відповіді самого Умєрова.
де б він вийшов і сказав, знаєте, дав пояснення. Слухайте, можна людину звинуватити в чому завгодно, але ж людина може вийти і дати відповіді. Але відповідь від Умерова ми не почули, але ми почули відповідь від Центру протидії дезінформації і також там прес-служба ер ен бе о. Вони сказали, що ці об'єкти не є власністю родини Умєрових, що це об'єкти, якими вони користувалися в різний час, в тому числі в шістнадцятому-вісімнадцятому роках, тобто до повномасштабного вторгнення і до, і до обрання Умєрова в Верховну Раду. Він до того, як стати міністром оборони, перед тим він був головою Держфонду держмайна, а до того був народним депутатом від фракції «Голос». А, типу, до того. А, ну і взагалі ними користуються не тільки дружина Умєрова, його діти, а також його брат і його батько, які займаються бізнесом в США. Ну, перше, що з цієї відповіді ми дізнаємося, що вся родина Умєрова, не тільки його дружина і діти, але й брат, і батько, всі в Сполучених Штатах Америки. Якраз Умєров часто туди тепер їздить, знаєте, він їздить як додому. А, ну, пам'ятаєте, кава набережна Ялти. Не знаю, як там кава набережна Ялти, а кава на набережній Майамі Умєрову точно є де попити. А, до речі, тут нещодавно Умєров, даючи інтерв'ю сі ен ен, сказав, що скоро Росія буде атакувати нас тисячу дронів. Послухайте.
Отже, хочу спитати, що ви відчуваєте в Україні, і, звісно, союзники НАТО це теж відчувають. Насправді, після саміту на Алясці, коли Путін відвідав Трампа в США, значно зросла кількість атак по всій Україні, включаючи напади на цивільних та інфраструктуру, не кажучи вже про порушення повітряного.
В простору НАТО Росією.
Ви також отримуєте першу партію зброї, узгоджену за Трампа, яку європейці купують в Америці для вас.
Розкажіть, як Росія вас атакує, і чи вважаєте ви, що отримуєте достатньо зброї для захисту? Після зустрічі на Алясці Росія посилила атаки на Україну, комбінуючи крилаті та балістичні ракети, а також дрони камікадзе. Ми вдячні Сполученим Штатам за їхню підтримку. Ми вдячні європейським союзникам, які фінансують цю допомогу. Вони продовжують надавати безпекову допомогу, а НАТО створило новий механізм фінансування американської зброї для України через периферійну програму. Нам, звісно, потрібно більше засобів фінансування дронів-перехоплювачів, але е, Росія намагається збільшити кількість атак до тисячі на день.
Нам потрібні протиповітряної оборони.
До кінця року, я думаю, вони розширять свої атаки.
Тож день.
І це показує, що Росія не має серйозного наміру закінчити цю війну.
У мене тут виникає тільки одне питання, а, а Умеров вже був міністром оборони. А ми чому ми не можемо вже три роки справитися з цими шахедами російськими? Абсолютно не якась там космічна технологія, дуже примітивна технологія. І ми багато чули, що про дрони-перехоплювачі, їх можна збивати з літаків, в общем, їх можна по-різному з ними боротися, але чогось результатів-то ніяких немає. І ці дрони, примітивні дрони з застарілою технологією, ну, вони закошмарили Україну, ну, дуже сильно, скільки людей загинуло. І тут виникає багато питань, правда? Про ефективність діяльності Умерова і так далі. Зараз Умеров летить разом з Зеленським на Генасамблею ООН. От Зеленський розповідає, що попереду потужний тиждень дипломатії. Послухайте.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Готуємось зараз до дуже напруженого тижня, тижня дипломатії. Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції, які реально наближають закінчення війни. Буде тиждень Генеральної асамблеї О О Н, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. Перші зустрічі вже завтра. Ми плануємо також на тижні зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки.
Друзі, ну от така історія. Мені дуже цікава ваша точка зору. Як ви дивитесь на те, що в міністра оборони вся родина живе в С Ш А, тепер секретар Ради національної безпеки і оборони. Знаєте, нацбезпеки і оборони, нац якої країни? Ну, бо вся родина там, в Сполучених Штатах Америки. Для мене це виглядає дивно. Я після того, як пішли корупційні скандали в Міноборони за Умєрова, а там були і проміни, і багато іншого, я думаю, що попереду дуже багато скандалів про як ці яйця по сімнадцять гривень, то ми ще багато почуємо про Міністерство оборони часів Умєрова. Я зареєстрував проєкт постанови про звільнення Умєрова з посади міністра оборони. Його так і не розглянули, але Зеленський все-таки його звільнив. І в... писали журналісти, експерти, що в Міноборони повний хаос. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, ну це ж найважливіше. Дивіться, три з половиною роки війни. Найважливіша посада, яка, в принципі, є в державі, мені здається, міністр оборони. У нас був міністром Резніков, ну, яйця по сімнадцять гривень.
Всі пам'ятаємо. І там взагалі багато дуже корупційних скандалів і розслідувань зараз іде, і вже щось і в суд передають. Потім Умеров, ну ми тут поговорили трішки з вами, це ще трішки. А зараз Шмигаль прийшов. До речі, говорять, що хоча б з організаційної точки зору зараз при Шмигалі, значить, почався якийсь там наводитись хоча б порядок бюрократичний в міністерстві, тому що за Умерова там був якийсь повний, повний бардак. Міністерство хаосу його називали. Скажіть мені, це нормально? Це ще раз мова йде про Міністерство оборони воюючої країни. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.